Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови одинадцять. Ми завершили з вами повторення вивченого матеріалу і переходимо до нової теми. Отже, тема уроку – словосполучення, головне та залежне слово у словосполученні. Це урок складатиметься з двох частин, тому сьогодні буде більше теорії, що ви маєте запам'ятати, і використати на практиці. Отже, давайте прочитаємо слова та словосполучення. Наприклад, бібліотека. Це слово називає предмет бібліотека, де є зібрання книжок, а шкільна бібліотека – це буде словосполучення. Отже, словосполучення уже ширше називає предмет, бібліотека яка шкільна. Читати – це дієслово, позначає дію предмета, це буде в нас слово, а читати як уважно – це буде словосполучення. Розмовляти – слово, а розмовляти українською – словосполучення. Навчатися – слово, а навчатися у п'ятому класі – це буде словосполучення. Отже, слово – найменша одиниця мови, називає предмет, словосполучення буде ширше називати предмет. Отже, словосполучення, як і слово, вживають для називання предметів, їх ознак, ознак дій, але порівняно із словом, словосполучення в нас називає точніше. Наприклад, підручник – це слово, а підручник з мови – словосполучення. Урок – слово, урок літератури – словосполучення. Писати – слово, а писати диктант – словосполучення. Отже, словосполучення складається з двох і більше слів, одне з яких головне, а друге або інші залежне. Як розрізняти у словосполученні головне та залежне слово? Ваше завдання – навчитися від головного слова до залежного ставити запитання, а на письмі головне слово позначати знаком Х. Наприклад, книжка цікава. Отже, книжка яка цікава. Головне слово книжка, залежне цікава. Очі чиї мамині. Головне слово очі, чиї мамині залежне. Співати що пісню. Головне слово співати, що співати пісню залежне. Говорити як упевнено. Головне слово говорити.
Отже, вправа номер два. За допомогою запитань установити змістовний зв'язок між словами в поданих словосполученнях, тобто навчитися виділяти головне та залежне слово. Наприклад, усна відповідь. Поставимо питання. Відповідь, яка усна? Отже, головне слово відповідь, залежне усна. Одержати що? Оцінку. Одержати – головне слово, ставимо питання, що одержати оцінку, залежне слово. Наполеглива праця. Праця буде головне слово, а праця, яка наполеглива, буде залежне слово. Відчували відповідальність. Головне слово відчували, що відчували – відповідальність. Оцінила справедливо. Оцінила як справедливо. Головне слово оцінила. Якщо ви правильно поставите запитання, у вас вийдуть такі схеми. Працювали охоче. Головне слово працювали. Допоміг товаришеві. Головне слово допоміг. Вивчати старанно. Головне слово вивчати. Запитання які непрості. Отже, головне слово запитання. Підтримати однокласника. Підтримати головне слово, а залежне однокласника. Відпочивати на перерві. Головне слово відпочивати. Готувати що? Уроки. Головне слово готувати. Завдання які? Домашні. Головне слово завдання. Записати до щоденника. Записати куди? До щоденника. Отже, головне слово записати. Ваше завдання – навчитися ставити запитання від головного до залежного слова. Слова у словосполученні пов'язані за змістом, тобто за допомогою питання від головного слова до залежного, або граматично, тобто за допомогою закінчень, наприклад, мамина пісня, маминою піснею, мамині пісні, або ж за допомогою закінчень та прийменників одночасно, наприклад, у маминій пісні, з маминими піснями. Отже, виконаємо вправу номер три. Наше завдання – переписати словосполучення, виділити закінчення і назвати прийменники, тобто з'ясувати, де будуть слова пов'язані за допомогою закінчень, а де закінчення та прийменники. Наприклад, сонячне проміння. Отже, шукаємо головне слово. Проміння, яке сонячне, отже, головне слово – проміння. І воно вимагає від прикметника сонячне закінчення «е». Значить, у нас тут зв'язок тільки за допомогою закінчення.
Осіннім ранком. Ранком яким осіннім. Головне слово ранком. Яким осіннім – це буде орудний відмінок, тому вимагає закінчення ім. Уважних читачів. Головне слово читачів, яких уважних их. Із тлумачного словника. А тут у нас з'являється прийменник та закінчення. Головне слово словника, якого із тлумачного. Отже, прийменник із та закінчення ого. Перед наступним уроком. Головне слово уроком яким перед наступним, прийменник перед та прикметник наступним. З цікавою книжкою. Головне слово книжкою, якою з цікавою, прийменник з та закінчення ою. Отже, ваше завдання з'ясувати, що слова в словосполученні можуть поєднуватись за допомогою закінчення та за допомогою прийменника та закінчення. Словосполучення також бувають непоширені та поширені. Як їх навчитися розрізняти? Непоширені складаються з двох слів, тобто головного і залежного. Наприклад, корисний словник. Головне слово словник, бо ставимо питання який? Корисний. І читати як? Вголос. Головне слово читати. Отже, це непоширені словосполучення. Поширене словосполучення буде складатися з трьох або більше слів. Одне й те ж саме слово може бути головним, від нього будемо ставити питання до залежного слова. І залежним, до нього ставлять питання від іншого головного слова. Наприклад, збірка дитячих віршів. Збірка чого віршів буде залежне слово. І знову ставимо питання віршів яких дитячих, теж залежне слово. Готуватися до свята рідної мови. Головне слово готуватися, ставимо питання до чого? До свята, свята якого рідної мови. Це будуть залежні слова. Отже, поширене словосполучення складається з трьох або більше слів. Давайте виконаємо вправу номер чотири, тобто навчимося розрізняти непоширені та поширені словосполучення. Ще раз треба пригадати, що поширені словосполучення складаються з трьох або більше слів. Непоширені – тільки головне й залежне слово. Наприклад, шкільний товариш. Головне слово товариш, який? Шкільний. Отже, це непоширене словосполучення. Вірна дружба. Головне слово дружба, яка вона вірна.
Наступний слайд. Отже, непоширені словосполучення будуть: завдання яке тестове, головне слово завдання, залежне тестове. Щира приязнь, приязнь, яка щира, головне слово приязнь, залежне щира. І дружити як віддано, головне слово дружити як віддано. А поширені словосполучення, тобто ті, які складаються з трьох чи більше слів, ви запишете самостійно. Таким чином навчитеся розрізняти непоширені та поширені словосполучення. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!